Всіх вас вітаю, всі команди, за хорошу гру, але в кожній грі є свої переможці. І нам особливо приємно сьогодні вітати двох фіналістів. Це команду «Енергія Першотравенськ» і команду «Меридіан Марківка». Гра була надзвичайно цікава. Передайте мої вітання всім керівникам, які забезпечили вашу участь в нашому сьогоднішньому турнірі. Дозвольте нагородити дипломом кращого гравця, який грав в нашому кубку, це Яременко Павло із команди «Меридіан». Будь ласка, всього вам найкращого, так тримати і надалі. Дозвольте нагородити дипломом команду, яка стала фіналістом нашого розіграшу, команду «Енергія» селище Першотравенськ. Це диплом для команди і грамоти для всіх учасників. Ви там розпишете пофамільно і вручите. Добре, спасибі вам велике, спасибі, спасибі. І дозвольте вручити диплом переможцю розіграшу Кубка Баранівського району з футболу «Кубок весни», приурочено 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, команді «Меридіан», село Марківка. А цей кубок я хочу вручити. Василь Іванович, ідіть сюди, будь ласка. Ідіть сюди з капітаном команди разом. Ви вартуєте. Тільки за те, що ви є за віком найстарший керівник органів місцевого самоврядування. Ви в минулому році організували і пристойно виступили і отримали кубок осені. Тепер додається вам ще кубок весни. Так тримати, дай вам Боже здоров'я, щастя і добра. Отак тримати. Спасибі вам велике, в добрий путь.